Слава Ісусу Христу! Положення і стан, положення і состояние має місце в християнському житті перше і друге. Не тільки одне. Саме про це ми поговоримо. Коли ми читаємо Біблію, ми можемо бачити, як на почат... вроді би на перший початок є певні тексти, які протирічать один одному в новому заповіті. І давайте я вам просто прочитаю. Коли ми читаємо Післання до євреїв, вивчаємо десятий розділ, чотирнадцятий вірш. Що написано? Бо він одним приношенням назавжди зробив досконалими тих, кого освячує. Зробив досконалими тих, кого освячує. По цьому тексту ми досконалі. Він зробив нас досконалими. Але є інший текст, коли ми читаємо Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, сорок восьмий текст. Тож будьте досконалі, як досконалий ваш Небесний Отець. Будьте, заклик, досконалі. Там зробив, а тут будьте. Як то нібито протиріччя. Але, шановні, немає ніякого протиріччя. Слід просто правильно зрозуміти. В богослові є дві такі речі, коли ми говоримо про спасіння, християнське життя. І важливо нам просто, щоб навчати і однієї, і іншої. Перше – це стан, статус, положення, положення, а друге – стан. Перше – положення, положення, друге – стан. Так ось, коли ми приходимо до Ісуса, з вірою людина приходить з світу, Він її спасає, дає новий статус, нове положення. Тобто статус – це хто ми, положення, хто ми у Христі Ісусі, хто ми. Відповідь на питання, хто я. Статус, положення у Христі Ісусі. В положенні, в статусі ми досконалі, це правда. Положення. І є ряд текстів, які говорять, що ми святі праведні в положенні. І якраз Євреям, десятий розділ, чотирнадцятий вірш, мова йде про положення, статус. Але коли вже Ісус говорить, Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, сорок восьмий вірш, мова йде про стан. В повсякденному нашому житті ми маємо відповід... наше життя повинно відповідати нашому положенню, званню, тому, ким ми є. А це вже стан, досвід, практика.
І дуже неправильно, коли лише одну сторону навчають, коли тільки говорять, що ми в Христі є праведні, святі положення, ми вже досконалі. Це правда. Так Біблія говорить. Він зробив нас досконалими. Ми досконалі. Але є поняття статус, положення. Є поняття статусу і положення. Ми вже, Він зробив нас такими. Але коли ми дивимося в наш досвід, ми можемо багато що побачити, тобто наш стан, він не завжди відповідає нашому положенню, нашому званню. Не завжди. І якраз тепер задача наша, задача християнина, щоби стан, скажімо, повсякденний, наше життя ходження відповідало нашому положенню, званню, нашому статусу. Потрібно і одне, і інше. Давайте ще покажу такий текст. От положення, статус і стан. Коли ми читаємо, наприклад, післання Івана, соборне післання Івана, третій розділ, перший вірш. Перше соборне післання. Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися дітьми Божими. Світ тому не знає нас, що не пізнав його, щоб нам називатися дітьми Божими. Це положення, це статус. Але коли ми читаємо інший текст, наприклад, це до Филип'ян, читаємо другий розділ, післання до Филип'ян, другий розділ, ми знаходимо ось що в цьому розділі. З чотирнадцятого тексту. Усе робіть без ремствувань і суперечок, щоб вам бути бездоганними і невинними, непорочними дітьми Божими посеред зіпсованого і розбещеного роду, серед якого ви світите, як світила у світі, щоб вам бути. Є поняття битійство, досвід, практика, стан. Щоб вам бути саме такими в досвіді. Отож, є положення, є статус, а є стан. Положення, статус ми відразу отримаємо, да, Бог благодаттю дає без нашої участі, як ми приходимо до Ісуса тільки. Бог дає нам нове положення, статус, спасені в Христі, праведні, зодягнулися в праведність Христа, святі.
Це правда. Коли ми вивчаємо післання до римлян, то, скажімо так, з третього розділу, з двадцять четвертого віршика по п'ятий розділ, включно до двадцять першого віршика, да, мова йде про статус. Були грішні, вирішується питання статусу, положення. Але далі є ж та ж сама благодать, яка змінює нас. П'ятий, шо, тобто шостий, сьомий і так далі розділи. Да? І це важливо нам пам'ятати. Коли ми читаємо лист до Тита, другий розділ, одинадцятий, дванадцятий текст, і тут дуже ярко це показано. Бо явилася благодать Божа, спасенна для всіх людей, або ж спасаюча для всіх людей, яка навчає нас, щоб ми, відкинувши нечестя й мирські похоті, стримано й праведно й благочестиво жили в теперішньому світі. Зауважмо. Спочатку та ж сама благодать, вона спасає. Це перша її сторона. Спасає статус, положення. Але далі ця ж сама благодать, в однині вона представлена в новому заповіті. Вона навчає нас, тих же віруючих людей, що робити? Навчає нас, щоб ми, відкинувши нечестя, мирські похоті, звернення до віруючих, стримано, праведно і благочестиво жили в теперішньому світі, жили ще, мали стан праведний. Одна, одна справа мати положення, статус, інша справа мати стан, ще який відповідає положенню. Тому, шановні, Біблія навчає як першому, так і другому. І дуже неправильно і немудро, коли певні люди, вони тільки виривають одне, навчають про статус, про положення. Це правильно, це по Писанню. Але в той час Біблія говорить, що наш має стан відповідати нашому статусу. Ми маємо свято жити в житті щоденному, праведно, побожно в щоденному, у всякім поводженні бути святи, не тільки називаємося. Ось про це також Біблія навчає. І в цьому нам допомагає та ж сама Божа благодать. Вона й навчає нас цьому. Тому хай поможе нам Бог пам'ятати, є статус, положення, а є стан, подальше життя. І дуже добре, дуже важливо, щоб цей стан, він відповідав нашому статусу. Ми досконалі з однієї сторони, але з іншої сторони, коли ми говоримо про стан, Ісус каже, будьте досконалі в практичному житті. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете ним поділитися. Якщо не підписані на мій YouTube канал, у вас прямо зараз є ця можливість підписатися. Хай всіх Бог береже і благословить. Будьте благословені.